І так, сьогодні ми будемо готувати спаржу. Отаку я купила білу спаржу. Поки прибираю, показую, що з нею будемо робити. Беремо її спочатку, очищаємо. Отак ось оці волокна повинні всі очистити. Так. О, тепер дивіться, оце ми все очистили. Тепер ми оцю частину трішечки зрізаємо і дивимося. Ага, вже хороша. І отаку спаржу ми будемо готувати десь приблизно 20 хвилин. Зараз покажу далі. Все, дивіться, оце я почистила її, оцю спаржу. І зараз я її буду варити. Я її кидаю в сковорідку, тому що у мене нема такої великої каструлі. О, ось, бачите, я її в сковорідку всю вклала, зараз я її залию кип'ятком і буду її варити. І тут я вже почистила картошечку, також до неї буде як гарнір відварна картошка. Ну, я не знаю, хто як хоче, але тут так їдять. Тут, де я зараз знаходжуся, їдять спаржу з картоплею. Ну, попробую і я. Зараз покажу, що буде. <clears throat> Ось наша спаржечка. Заливаю її кип'ятком. Можете, щоб вода закипіла, потім спаржу кидати. Мені удобніше кип'ятком її заляти. І все. Зараз вона закипить і будемо чекати 20 хвилин, поки вона звариться. Отак ось має плавати. Все, пройшло 20 хвилин, беремо, пробуємо. Кажуть, що вони повинні отак ось згинатися. Якщо вони згинаються, значить, вони вже готові. Ну, не вони, а вона. Коротше, в мене вже згинаються, значить, готова. Буду я виливати воду, викладати їх на тарілку і розтоплювати ще буду вершкове масло. Все, спаржу я свою викинула. Тепер буду топити вершкове масло, додам трошки до спаржі, трошечки до картопельки, зараз злию воду. І отак буде. Спаржу подають з беконом, зараз покажу. Отак ось в Німеччині їдять спаржу. Спаржа, бекон і відварений картопель. Зараз все полию ще масличком розтопленим. І отакий буде обід. Всім смачного, пробуйте.